Служіння Богу, служіння людям, служіння церкві. Ім'я цьому служінню – священство. Священство вище за всяку владу, як дух вище за плоть, каже святий Златоуст. Священниками не народжуються, ними стають ті, хто відчув Боже покликання і відповів на нього згодою. Коли серце людини сповнене рішучістю присвятити життя церковному служінню, вона переступає поріг духовної семінарії. Навчання у духовній школі необхідне, щоб покликання перетворилось у стійке бажання самовіддано трудитись на ниві Христовій. Одеська духовна семінарія надає вихованцям всі умови для формування особистості священника як духівника, проповідника і богослова. Вступаючи до нас на навчання, можна бути впевненим, що безцінний досвід перебування у духовній школі стане важливою сходинкою на спасительному шляху церковного служіння.